Здрастуйте, дорогі діти! Тітонька Сова знову вітає вас у всесвітній картинній галереї. Сьогодні ми познайомимося з творчістю одного з найвидатніших художників з усієї історії живопису, якому довелося жити і творити в епоху Відродження. Його ім'я Рафаель Санті. Але всі пам'ятають його просто за ім'ям Рафаель. Народився геній в Італії в тисяча чотириста вісімдесят третьому році в родині живописця Джованні ді Санті. Тоді Джованні ще не знав, що його син перевершить не лише свого батька, а й багатьох інших живописців, тих, котрі жили до Рафаеля, і тих, які житимуть після великого майстра. Більшість своїх картин Рафаель малював до історій, описаних у книзі Біблії. Святі та ангели дивляться на нас з його полотен, світлі й прекрасні їх обличчя. На цій картині, малята, ангел звільнює з темниці святого Петра. Злі язики наговорили про Петра стільки поганого, що його посадовили у в'язницю. Але Бог послав ангела, і той звільнив Петра з темниці, поки охоронці міцно спали. Подивіться, яке добре обличчя у ангела. Саме доброта вирізняє картини Рафаеля і буквально випромінюють його чудові полотна. Погляньте на цю картину «Видіння пророка Єзекіїля», де ангели несуть пророка над землею. Які яскраві барви! А тепер я пропоную вам вирушити у казкову подорож разом з Рафаелем по його чудових картинах. Готові? Тоді слухайте. Багато років тому у Діви Марії народився хлопчик Ісус. Незвичайний хлопчик, добрий до всього живого і не за роками розумний. Великі справи чекали на нього в майбутньому. Але тоді він був маленьким, і мама Марія дбайливо турбувалася про нього, годувала, пестила його, співала колискові і відчувала серцем своїм материнським, що він такий чудовий не просто так. Адже справжній ангел прилітав до неї перед його народженням. І волхви, котрі приходили з дарами, коли він народився, також бачили ангела.
Розуміла вона, що доля у немовляти буде непроста. Розуміла і дарувала синові любов, потайки плакала. Рости, маленький мій, рости, милий, набирайся сил. І Ісус ріс. Ріс, щоб лікувати людей, втішати їх, рятувати від зла, вчити добру і любові. Ріс, щоб одного разу перемогти саму смерть. Так було багато років тому. Промайнули віки, цілі народи назвали Ісуса своїм Спасителем, а Діва Марія назавжди стала образом доброї матері і заступниці. І от одного разу в Італії, у місті Римі, побудували храм на честь Діви Марії. Храм мала прикрасити картина. Папа Римський звернувся до Рафаеля, який уже тоді був відомий своїми прекрасними картинами про життя Ісуса Христа. Уявляєте, малята, яким важким було те завдання? Адже не кожну картину можна поставити в храм. Вона мусить бути такою, щоб душа раділа і в захваті завмирала. Багато художників мріяли намалювати картину для храму. Та коли дізналися, що папа Римський доручив цю справу Рафаелеві, погодилися, що кращий вибір важко було б зробити. Молодий майстер дуже хотів намалювати Діву Марію, намалювати так гарно, щоб серце співало, щоб світло від неї йшло. Але як це зробити? Той день у своїй майстерні він саме закінчував портрет чарівної дівчини Маргарити. Прекрасний портрет вийшов, і дівчині він дуже сподобався. Замислився Рафаель. А що як зобразити Марію схожою на цю дівчину? Аж тут у гості до нього завітав друг, який служив писарем у самого папи Римського. Сів він перед портретом і став його нахвалювати, пропонував віднести портрет до папи. Що там вигадувати? Художник головою хитає. Ні, друже, не та це картина. Не вистачає тут почуття. Так, почуття тут не вистачає. Того, що у Марії було, коли вона немовля ростила. Весь наступний день Рафаель у відчаї блукав міськими вулицями, все думав, як краще Мадонну намалювати. Стомився, звів очі до неба. Господи, допоможи мені! І чи то від утоми, чи насправді побачив у хмарах двох ангелів.
Заплющив Рафаель очі, розплющив, зникло видіння. Здалось, мабуть, повернувся він, та так і завмер. Перед ним, притискаючи до себе немовля, сиділа молода жінка. Щось лагідне шепотіла маленькому, кучері рукою пестила. І стільки любові й світла було у тій жінці, що з вуст художника мимоволі зірвалося «Мадонна!» Немовля і мамина любов до нього. Ось де світло! Не дарма ж кажуть, де любов, там і Бог. Як матері люблять своїх дітей, так і Бог любить нас. Материнська любов – ось що може зробити обличчя красивої жінки по-справжньому світлим. Тільки-но увійшов художник до майстерні і одразу до полотна, до фарб. Весь вечір і всю ніч малював Рафаель, і весь наступний день. І звідки тільки сили бралися? Лише під вечір зазирнув до нього його приятель. Побачив картину, навіть перехрестився. А Рафаель посміхнувся йому і далі малює. Не став турбувати його друг, пішов. Довго ще працював майстер, доки нарешті картина не була готова. Наче хтось підтримував його у трудах. Чутки про незвичайну картину швидко розлетілися по місту. Багато художників, просто цікавих, зазирали до Рафаеля подивитися на його роботу. Зайшла і Маргарита, портрет якої так вдало намалював Рафаель. Злі язики наговорили, що її друг малює іншу жінку. А що приховувати, подобався їй художник. Але коли Маргарита поглянула на полотно, гнів їй одразу минув. Таке світло линуло від картини. Ще більше полюбила вона художника і захотілося їй, щоб одного разу вона й свого синочка так само дбайливо і ніжно на руках тримала. Іншим вечором у майстерню прийшов сам папа Римський у супроводі свого помічника. Побачив картину. Сльози на очах виступили. Губи Богу дякують за талант майстра, за откровення. Дивляться, а юний майстер спокійно спить поруч у кутку майстерні. Хотіли його розбудити, але папа Римський заборонив, нехай, мовляв, відпочиває, адже роботу зроблено. А Рафаелеві наснилася Марія з немовлям. Нічого не сказала вона, лише схвально кивнула. І ще наснилися йому два маленьких ангели, і білі хмаринки, і музика чарівлива. Солодко спав Рафаель, спокійно, аж до наступного дня. Прокидається. Що за диво? Неначе продовження сну з картини дивляться на нього два знайомих ангела, задумливих і світлих.
Подякував Рафаель Богові. Закінчена картина, така, як він її уявляв у своїх мріях. Тепер можна й на прийом до папи римського. І, звичайно, малята, прекрасна картина Рафаеля посіла гідне місце у новому храмі. Люди приходили, відчували, як лине від неї світло. І душі їхні сповнювалися радістю та любов'ю. Ми не знаємо точно, чи одружився Рафаель з Маргаритою, але він малював багато картин, де добра свята Марія дуже була схожа на ту дівчину. Скоріше за все, її мрія все-таки здійснилася, і у них з Рафаелем справді був малюк, якого вона дуже любила. Але це вже зовсім інша історія. А моя казка про Рафаеля завершена. Всього вам найкращого!